Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вельмишановна Первомайська громада, переважна колегія, вітаю вас з цим шляхетним днем Державного прапору України. І сьогодні, бачучи, як вносять його на цю площу, я побачив нашу перемогу. І що саме так ми будемо її відкривати. Тому, Альохін, з тебе внесення державного прапору, але на площу вже перед палацом «Хімік», щоб ти мав ще більше здобутків і чемно виконав цей обов'язок. Перемога незабаром. І наше завдання всіх тих, хто тут в тилу сьогодні забезпечує її здобуття, не сплюндрувати ту пам'ять хлопців, які сьогодні перед, перед нею. Ми, ми обов'язково передамо цей стяг нашим нащадкам, і вони його гордо нестимуть через покоління української державності. Зі святом!
Тут ми разом всі святкуємо цю дату. І прапори здійняв, ми будемо пам'ятати, країна у вогні, та час їй розквітати.
Українська сила, вогонь загасила, ми стерпіли біль і повернули мир нам. Воїни йдуть, вертаються додому, всі сльози щастя ллють, жадана перемога.
Давай залишимо єднання всіх навіки. Я знаю, біль живе всередині так глибоко, та міць наша стоїть, оберігає рідну. Тепер не віддамо, тримаємо все гідно.
Українська сила вогонь загасила, ми стерпіли біль і повернули мир нам. Воїни йдуть, вертаються додому, всі сльози щастя ллють, жадана перемога.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!